Чим відрізняється американська і українська шкільна освіта?
Уф. У мене було два культурних шоку. Це коли е, я приїхала туди, вперше побачила американську освіту, і потім, коли я повернулася через рік назад, у мене був культурний шок від того, що на перших наших уроках семестру всі вчителі починали урок з презентації про себе, і вони розказували там про свою собаку, про своїх дітей, про те, чим вони займаються, які вони, які в них хобі, що вони роблять поза тим, що вона вчителька чи вчитель в класі. І я така: вау, вони зацікавлені в тому, щоб ми також якби до них ставились як не просто до вчителів, а як до цікавих людей. Це також можливість вибирати предмети. І це для мене було дуже незрозуміло також, адже мені дали листочок, що ось тобі предмети, обери собі вісім, які ти хочеш вчити, чотири один семестр і чотири в інший. І я така, тобто чотири семестри. І я взагалі не розуміла, як це. Але потім десятий.
А який це клас? Угу.
Я не розуміла взагалі, що це, але потім, коли я побачила навантаження на тих предметах і наскільки ти глибоко заглиблюєшся, я зрозуміла, окей, <laughs> типу, я розумію, чому це чотири. Хтось може сказати, що це, типу, погано, адже може щось забуватися, і з цим я можу погодитись, але...
Але все одно ти закінчиш школу і роками не будеш до цього повертатися, якщо це не твій профільний. Тобто...
Так, і ти можеш більше собі обирати якраз предметів, коли ти вже розумієш, що тобі більше подобається, там якихось гуманітарних, мистецьких, або навпаки, інженерних, і лише ті, в ті заглиблюватися. І потім, коли ти вже вступаєш в університет, ти можеш показати, що я там роками вчив ці теми, я хочу йти в цей там ем ай ті, Масачусетський інформаційно-технологічний університет, тому що я роками сидів, заглиблювався саме в ці предмети. У мене там були певні гуманітарні, але я не розпилявся на якихось там тринадцять чи скільки предметів зараз дітей в тиждень в Україні. Я пам'ятаю, що в якийсь момент я нарахувала, ну точно більше десяти в мене. Коли я приїхала назад, цей шок був саме через ставлення вчителя до, до, до дитини. Принаймні, як це було в моїй школі, коли вже в одинадцятому класі багато вчителів так, ну, забили на цих дітей, на яких вони вважали вже, що їм нічого не зробиш, їх ніяк не зацікавити, вони не будуть вчитися. Вони, можливо, трошки краще ставились до тих, які розумніші, в яких є вищі оцінки, ніж там дев'ять. І я пам'ятаю, що я просто сиділа в класі, коли моя вчителька історії кричала там на якогось мого однокласника і називала його якимось дебілом. І я от плакала, я згадувала цей урок, коли вчителі показували своїх собак в Америці на початку семестру, а тут абсолютно щось інше. Я розумію, що, можливо, це не репрезентативно і сподіваюся, що в більшості дітей такого досвіду немає, але все одно ця дистанція, яка існує між вчителем і учнем тут, і ця дистанція, яка наскільки вона маленька в школі американській, наскільки вони справді хочуть також з тобою бути трошки друзями, але в межах, звісно, професійної дружби і бути тобі менторами, допомагати тобі і дізнаватися про там твої персональні почуття, тобто працювати з тобою як психологи, справді. Це мене дуже тоді вразило.